Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про підвищення заробітної плати. І виникає відразу питання, а чи реально в Україні на сьогоднішній час підвищити заробітну плату? Чи нереально? І ось, в одному з відео, яке ми робили нещодавно, була зазначена інформація, що в Україні планують підвищити мінімальну заробітну плату, пенсію та прожитковий мінімум. І підставою цього є окремий законопроект під номером дванадцять чотириста шістдесят два, який був зареєстрований в Верховній Раді України, який наголошує про підвищення оцих соціальних стандартів. Якщо казати про підвищення мінімальної заробітної плати, то основна ідея даного законопроекту – це суттєве зростання мінімальної заробітної плати з періоду з квітня по жовтень. Але виникає при цьому важливе питання. А чи дійсно це можна реалізувати у воєнний час та наскільки це може вдарити по українській економіці? І згідно з документом, мінімалку можуть підвищити три рази. А це від першого квітня виплати зростуть до дев'яти тисяч ста гривень, від першого липня до десяти тисяч ста гривень і від першого жовтня до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Ось так наголошує законопроект щодо підвищення мінімальної заробітної плати. І варто зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році, а це важливо, фінансова допомога Україні значною мірою забезпечувалась шляхом донорських внесків від інших країн і міжнародних фондів. Тому перш ніж ухвалювати оце рішення про збільшення виплат, необхідно ретельно розрахувати бюджет і з'ясувати, чи є для цього необхідні фінансові ресурси. Цим питанням треба задатись, а потім вже наголошувати про підвищення мінімальних стандартів. Цифра, яка була названа, а це видатки на реалізацію даного законопроекту, це майже, увага, триста мільярдів гривень. І ця цифра, вона дуже занижена. Чому? Тому